У випуску дізнаєтесь про зміни з липня у правилах бронювання працівників та подання нових відомостей до пенсійного фонду, про скорочення термінів проведення перевірок з П Д В та нову форму податкової накладної, про те, коли індексувати зарплату і хто подає у липні звіт про підзвітні рахунки. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. На початку кожного місяця за традицією збираю для вас основні нововведення, на які варто очікувати, і знайомлю з цією інформацією у короткому відео. Отже, починаємо. Що очікувати у липні? Кабінет міністрів ухвалив постанову номер шістсот п'ятдесят про деякі питання бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану. Тому правила бронювання змінились. Згідно з нововведеннями, забронювати військовозобов'язаних можна буде через додаток «Дія». При цьому процес бронювання може здійснюватися у електронному вигляді через «Дію» від подання списків до отримання підтвердження. Технічні питання Мінцифри повинно закрити до шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Скористатися цією функцією зможуть підприємства, установи та організації, які є критично важливими для забезпечення потреб З С У, роботи економіки та забезпечення життєдіяльності населення під час воєнного стану. Нові правила дозволять забронювати до ста відсотків працівників підприємств, які мають контракти із З С У та забезпечують потреби сил безпеки й оборони. Також з'явилася можливість забронювати військовозобов'язаних незалежно від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності. Заброньованим військовозобов'язаним надається відстрочка від призову під час мобілізації на строк до дванадцяти місяців на весь термін мобілізації або на строк дії контракту на постачання товарів, виконання робіт чи надання послуг для потреб оборони. Усі нововведення бронювання розглянемо на вебінарах бухгалтерської відеоплатформи. Слідкуйте за нашими анонсами на YouTube-каналі. Для цього обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Відповідно до постанови номер шістсот п'ятдесят Пенсійний фонд має реалізувати послугу щодо подання підприємствами, які бронюють працівників, даних про прийняття, переміщення, переведення, звільнення, поновлення на роботі та припинення відновлення дії трудового договору. Отже, вже з липня органи влади, а також підприємства, установи та організації, які є критично важливими для забезпечення потреб З С У або для функціонування економіки не пізніше, ніж протягом наступного дня після прийняття працівника на роботу, переміщення його з одного структурного підрозділу до іншого або переведення на іншу постійну посаду або роботу, звільнення, поновлення на роботі, тимчасового припинення, відновлення дії трудового договору, Подають Пенсійному фонду відповідні відомості через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду в електронній формі з обов'язковим накладенням електронного підпису, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису. Крім того, Пенсійному фонду та Міністерству оборони доручили забезпечити електронну інформаційну взаємодію, а саме Пенсійний фонд надасть Міністерству оборони відомості щодо працівників критично важливих підприємств, установ та організацій віком від сімнадцяти до шістдесяти років, їхніх посад для оформлення бронювання в електронній формі. До десятого липня підприємства мають подати органу державної влади, іншому державному органу, органу місцевого самоврядування звіт про чисельність військовозобов'язаних, які заброньовані станом на перше липня. Отже, наявність заброньованих працівників передбачає щоквартальне звітування для роботодавців. За другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року звіт треба скласти про всіх, хто заброньований станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. До звіту включаються зведені показники за юрособами, тобто із відомостями за підпорядкованими їм структурним підрозділами і філіями, незалежно від їх місцезнаходження. Звіт подається до десятого липня центральним органам виконавчої влади, що здійснюють керівництво З С У, підприємствами, установами та організаціями, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт, надання послуг, необхідних для забезпечення потреб З С У. І центральному органу виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізує державну політику у відповідній сфері, обласній, міській державній адміністрації, секретаріатові Кабінету міністрів, органам, які здійснюють управління державним майном, підприємствами, установами та організаціями, які визначені критично важливими. Нагадую, що якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також заповнення звітності, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин в залежності від складності запиту. Відразу визначимося з індексацією за липень. Право на індексацію в умовах інфляції може виникнути тільки на третій місяць після базового місяця. У працівників з базовими місяцями груднем дві тисячі двадцять третього року, січнем-червнем дві тисячі двадцять четвертого року право на індексацію в липні дві тисячі двадцять четвертого року не виникає, тому що приріст індексу споживчих цін не перевищив поріг індексації в сто три відсотки. Але за даними статистики, вже другий місяць як прискорюється виробнича інфляція, яка серед інших факторів чинитиме тиск на споживчі ціни у другій половині поточного року. Ми відстежуємо індекс інфляції, що публікує Держстат, та обчислюємо індекс споживчих цін. Як тільки настане право на індексацію, ми обов'язково повідомимо вас і розкажемо про правила нарахування індексації зарплати на наших безкоштовних ефірах.
Відповідно до закону України номер тридцять шість нуль три про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо вдосконалення онлайн-комунікації з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року відповідно до статті двісті Податкового кодексу встановлено нові терміни перевірок декларацій з податку на додану вартість з заявленими сумами до бюджетного відшкодування. Камеральні перевірки двадцять днів, що настають за граничним строком подання податкової декларації, а в разі, якщо така податкова декларація надана після закінчення граничного строку за днем її фактичного подання. Документальні перевірки сорок днів, що настають за граничним строком подання податкової декларації, а в разі, якщо податкова декларація подана після закінчення граничного строку, за днем її фактичного подання. двадцятого червня опубліковано закони номер тридцять сім нуль шість та тридцять сім нуль сім щодо боротьби із чорним зерном та неповерненням валютної виручки. Законом номер тридцять сім нуль шість також передбачено скасування штрафів за неподання звітів щодо КІК та впровадження нових реквізитів податкової накладної. Прийняті законами норми почнуть діяти з першого липня, а саме нові реквізити податкової накладної та розрахунку коригування до неї у формі податкової накладної з'являються нові обов'язкові реквізити – дата та номер митної декларації, дата та номер договору контракту. Їх потрібно буде заповнювати за операціями з експорту товарів. Також нова зміна – тимчасові правила оподаткування П Д В експорту товарів. Основна відмінність нових правил у тому, що вони здебільшого стосуються документального оформлення самих експортних операцій, складання податкових накладних та розрахунків коригування, визначення ставки П Д В, яка при цьому застосовуватиметься, а також зміни щодо контрольованих іноземних компаній та трансфертного ціноутворення. Внесуть зміни і до порядку обчислення скоригованого прибутку КІК, що оподатковується в Україні, а також скасовуються штрафи щодо КІК на час війни. Наказом Мінфіну номер п'ятсот шістнадцять від двадцять п'ятого вересня двадцять третього року було затверджено порядок заповнення та подання фінагентами звіту про підзвітні рахунки відповідно до багатосторонньої угоди про автоматичний обмін інформацією про фінансові рахунки. Цей порядок встановлює вимоги до форми та формату звіту та визначає порядок його заповнення та подання до Державної податкової служби для наступної передачі інформації компетентним органам підзвітних юрисдикцій відповідно до багатосторонньої угоди Сі Ар Ес.
Звіт подається підзвітними фінустановами щороку до першого липня року, що настає за звітним, тож звітувати доведеться за попередній календарний рік. Причому, якщо останній день строку подання звіту припаде на вихідний або святковий день, останнім днем строку буде операційний день, що настає за вихідним або святковим днем. Перший звітний період розпочався першого липня дві тисячі двадцять третього року та завершується тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. А перший звіт підзвітним фінустановам слід подати до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У звіті має бути інформація про всі підзвітні рахунки за звітний період. Якщо ж підзвітна фінустанова у звітному році не має фінрахунків або після проведення належної комплексної перевірки не виявить жодного рахунку, який є підзвітним для цілей багатосторонньої угоди Сі Ар Ес, то подаватиме до Де Пе Ес нульовий звіт. двадцять восьмого грудня президент підписав закон України номер тридцять п'ять тринадцять щодо криміналізації контрабанди товарів та підакцизних товарів, а також недостовірного декларування товарів. Ухвалений закон із першого липня дві тисячі двадцять четвертого року запроваджує кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі та мільйонні штрафи за товарну контрабанду. Наприклад, за товарну контрабанду вартістю від семи мільйонів п'ятсот сімдесяти тисяч до п'ятнадцяти мільйонів ста сорока тисяч гривень у вигляді штрафу від ста сімдесяти до чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч гривень. За контрабанду вартістю понад п'ятнадцять мільйонів сто сорок тисяч гривень, крім високих штрафів, передбачено також позбавлення волі на одинадцять років із конфіскацією майна. Ще вищі штрафи і позбавлення волі запроваджуються також за контрабанду підакцизних товарів. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар точка ком. А про те, чого очікувати у серпні, я розкажу через місяць. Бажаю вам гарно попрацювати і відпочити влітку, а також побільше годин зі світлом у квартирах. До зустрічі!